Я буду хвилин 20 стояти, поки не винесу.
Все, є до мене питання?
Ні, ви чекаєте тут.
Ви мене затримали?
Я не закінчив
О.
Ви мене затримали?
розгляд справи, водій.
Затримали? Питаю.
Я проводжу розгляд справи.
Добрий день, я перепрошую, вам щось допомогти може? Що ви з вас хочуть?
Ви стоїте тут, поки я не закінчу розгляд справи.
Спинили мене і розказують мені, що ніби я перевищив швидкість, хоча насправді там зафіксовано 4 машини. І я не перевищив швидкість на той момент, коли мене знімали, там була швидкість, ну, 40.
Угу.
А що я об'їзд правої полоси зробив? Саме через те, що поліцейський вийшов на другу полосу, і я включив правий поворот, і мене пропустили праві. Тобто я переїхав сюди, вони то припіднесли, що ніби я всіх обігнав. Насправді я не обганяв, я просто змінив смугу у зв'язку з тим, що вийшли на... Я не згодний з правопорушенням, попросив, щоб у мене...
Можна на хвильку вас, на хвилинку?
Я попросив, щоб у мене прийняли усне клопотання, мені відмовили.
Клопотання. Дивіться,
Попросив, щоб на відеокамеру підтвердили відмову, не захотів.
в мене тут питання до цієї ділянки дороги дуже просте, дуже, дуже лаконічне, на рахунок дорожніх знаків. Тут стоїть дорожній знак, який попереджає, що ви фіксуєте, тут ведеться відеофотофіксація на даній ділянці дороги.
Так.
І в мене є одна до вас пропозиція. Хлопці з 3-го батальйону мали якісь рапорта написати, не знаю, чи писали, чи не писали до керівництва. Якщо в одному напрямку дві і більше смуг в одному напрямку,
Ви маєте на увазі, щоб подвоєно повинні.
знаки мають дублюватися. Тобто з правої сторони, згори або на проїзній частині і з крайньої лівої сторони.
Так.
Тут на даний момент водій може бути навіть не проінформований, що згідно 40 статті ведеться фото-відеофіксація, розумієте? І якщо знаки стоять з порушенням, згідно з тих самих правил дорожнього руху, водій за них відповідальності не несе. Ну і не може бути притягнутий до відповідальності, якщо знаки стоять з порушенням правил дорожнього руху.
Угу.
Відповідно, мені здається, ну, і так, трактуючи правила дорожнього руху, що тут недоцільно вам стояти на даний період часу, тому що ці постанови всі оскаржаться в суді на раз-два.
Тоді я на рахунок цього повідомив свого безпосереднього керівника, свого командира. І поцікавлюсь на рахунок третього батальйону та оці рапорти, які були.
Ну, у мене було відео з двох частин, якщо ви, напевно, бачили, теж тут на трокам мене зупинили.
Я поцікавлюсь, що на рахунок цього було.
Просто дивіться, тут стоїть знак, що ведеться фото-відеофіксація.
Так.
Так, він дійсно стоїть, там з додатковими табличками, без, але він стоїть.
Бачив, так. Так.
В одному напрямку, в сторону до городка, в нас дві смуги. Розумієте? Тобто, якщо дві і більше смуг в одному напрямку, знаки повинні дублюватися. Водій не в курсі, що тут ведеться фото-відеофіксація. Ви ж ведете відеофіксацію, напевно, на прилад трукам. Ви ж не показуєте які там просто циферки, ви ведете, показуєте відеодоказ йому.
Так.
Ви йому його показали, але ну, ви порушили статтю 40 свого профільного закону. Відповідно, знаки стоять з порушенням, водій не може бути притягнутий до відповідальності. Так говорять правила дорожнього руху.
І в мене логічне запитання, для чого тут стояти, коли...
Правила дорожнього руху можна по-іншому, взагалі в різних моментах трактувати. Ну,
Дивіться, так, я з вами погоджуюсь, але ви стоїте над прилад рукам, ви міряєте швидкісний режим в населеному пункті.
так.
Ви зараз випишете постанову, наприклад, допустимо, на цього водія, він приходить в суд, він це аргументовано просто пише, в суді пише, що згідно з його не ознайомили 40-ю статтею, знаків немає, порушили пункт правил такий, такий, такий-то, все, я, наприклад, до відповідальності не можу бути притягнутий, розумієте? Все.
Ну
А чому мене притягнуло? Суд бах скасовує.
тоді після того прецеденту, скоріше за все, патрулі патрульної поліції не будуть стояти на таких ділянках дороги поблизу міста Львова.
Ну, ви ж контролюєте, що відбувається на дорогах України, правда? Ви повинні також дивитися за відповідно встановленням дорожніх знаків, щоб вони були встановлені правильно.
Ну, трактуючи правила дорожнього руху, так як ви кажете, так, то поліцейські не мають права писати в половину випадків, які зараз у Львові є.
Ну, на жаль, так виходить.
Наприклад, площа Кропивницького, так? З лівої сторони. Там рух тільки прямо. Там теж була ситуація така ж.
Ні, ну ми зараз ведемо...
То враховуючи взагалі різні моменти, так? У нас половина цих штрафів, які були виписані, ну, бо там знаки погано стоять.
Ну, якщо люди не оскаржили, окей, вони не хочуть тратити свій час.
Так, ну має бути прецедент.
Але тут, ну, типу, правила пишуть одне, а виходить по факту зовсім інше, розумієте?
Вони розчитують на те, що я не буду оскаржувати. Я прошу, щоб прийняли усно.
Я не розчитую, ну, я на це не розраховую.
Ви на то розчитуєте. Коли я попросив, щоб ви перенесли розгляд справи по моєму місцю приписки, ви сказали, а я не поїду туди.
Тому що ви не згідні з правопорушенням, то це не є підстава для перенесення.
А мене обходить, де ви поїдете. Пішки йдіть, не поїдете.
Та ви скажіть.
Дивіться, тут не в тому навіть питання, що... Дивіться, добре, окей, не в тому питання. Питання в тому, що тут немає відповідальності. І ви маєте в першу чергу тут продублювати знаки, розумієте, за перевищення того, що ви людині говорите, перевищення швидкості.
Відповідальності за що? Ну, це треба звертатись в дорожню службу.
Типу, дивіться, я розумію, окей, перевищувати це не добре, це погано, але ви ж повинні так само контролювати розміщення дорожніх знаків, а ви просто стали і просто руками.
Якщо ви розумієте, юридично підковані, хай вам покажуть, чи там взагалі є моє порушення. Там нема саме мого порушення. Там є 4 машини в них на камері, але вони собі
А там той курсорчик мав вести його, в принципі.
Так.
Ви здійснювали
придумали, що то є моє.
Дивіться, старший лейтенант поліції пан
випередження цих автомобілів.
А випередження?
Андрій.
Ні,
Ви здійснювали.
Ви кажете, що мають бути подвієні знаки.
автомобілі випередження.
Але це дорожні знаки мають інформаційний характер. Є.
Так.
В інформаційному характері, згідно ДСТУ, вказано, що це є не обов'язково, є їздити про фіксацію.
А стаття 40 що говорить нам?
Тут колізія в цьому є.
Вона не говорить, що ви там, ви зобов'язані проінформувати.
Розумієте, це колізія в цьому вправі є.
Та її можна поправити дуже легко.
Якщо водій в будь-якому випадку з нами буде є не згідний, він може оскаржити дане це рішення.
Ось до чого я веду, а для чого це робити? Ну, якщо він оскаржить так чи інакше цю постанову, розумієте? Тому що немає відповідальності. На даний момент настільки колізія, що немає відповідальності.
А суд повинен стояти на стороні, ну, водія, розумієте?
Суд винесли таке рішення, що водій є в даній ситуації правий, значить він буде правий.
А для чого писати?
Правильно?
Коли правила чітко говорять, що немає відповідальності, розумієте?
Ну,
Ну, в мене...
розумієте, дана вже постанова, є вже розгляд справи, є так завершений. Особу ми вже з'ясували всі обставини, дане відео ми показали даній особі.
Ну, але для чого тут писати постанови? Ну, просто поясніть мені.
Просто, щоб зменшити швидкість для водіїв, щоб менше було аварійних на дорозі.
Ви можете зупинити водія, наприклад, чувак, ти перевищуєш швидкість, але ми тут стоїмо, тому що тут, наприклад, там не проінформували тебе по тому, по тому, по тому. Ну, ми не можемо тебе притягнути. Покажете своєму командиру, скажете, прийдете там, чи керівнику УПП, чи там дорожню службу, чи рапорт напишете, скажете, слухайте, не ставте нас сюди, тому що тут колізія в законодавстві.
Добре, ми напишемо рапорт по тій події. Добре, ми приймемо це до уваги, ваше звернення.
Ну, моя думка, ну я щось неправильно говорю.
Ні, я вас почув. Я за це знав, в принципі, за дублювання це все.
Це так само, як нижні ворота. Я їду, я, наприклад, там на знак стоп не зупиняюся.
Я там ні разу не був.
Принципово. Ну, я їду на нижні ворота, там дві смуги, знак стоп стоїть справа в лісі. Мене зупиняють, я кажу, а для кого цей знак стоп? Все, і я їду далі, типу, я хлопцям показую правила дорожнього руху, говорю, що тут дві смуги в одному напрямку. Ну, все.
Добре, водій, зачекайте, будь ласка, тут, зараз я до вас підійду.
Я принтер маю.
Місце проживання потрібно встановити.
А ви, наприклад, ще на хвильку, як ваше ім'я?
Я Олег.
Олег, так? Олег, а ви можете згідно 247 закрити провадження зараз? У зв'язку з відсутністю складу адмінправопорушення. Ну, моя така думка, що так було б правильніше зробити, тому що, ну, водій не може бути притягнутий зараз. Де юре?
Попередньо я бачив транспортний засіб, який здійснив перевищення швидкості на даній ділянці дороги.
Так, але водій...
Потрібно взагалі встановити, чи ці дорожні знаки потребують
Дублювання.
дублювання, розумієте?
Дивіться, стаття 40 говорить чітко, це закон.
Потрібно це все встановити. Ось і все.
Це не там навіть не підзаконний акт, як правило дорожнього руху, це закон. Вона говорить чітко, ви зобов'язані проінформувати там водія чи іншого учасника дорожнього руху, чи взагалі будь-яку особу, що ведеться фото-відеофіксація. Тобто ви на даний момент ведете відеофіксацію, ви зобов'язані його попередити. Він не попереджений. Це вже порушення його якихось прав, розумієте? Тобто він...
Водія було попереджено.
Ну, знаки встановлюються як?
Ну,
Якщо є дві смуги і більше в
Ні, ви попередили,
то, що
одному напрямку.
коли вже зупинили.
водії...
А під час руху я був не попереджений.
Прошу?
Коли зупинили, попередили, сказали, що я веду відеофіксацію.
Просто в правилах чітко написано.
А під час руху до зупинки я не був попереджений.
Якщо водій, якщо знаки стоять...
Мені здається, це тут неумісно взагалі.
Дивіться, якщо знаки стоять з порушенням, водій не може бути притягнутий, розумієте, до відповідальності.
Олег, ми встановимо місце проживання.
Я би якось так казав, 247 є закрите провадження за відсутністю складу адмінправопорушення і все.
Дякую, що юридично пояснили, я того не знав.
Та то треба багато читати, просто то таке, але питання.
Ні, фактично, якщо я перевищив швидкість, я буду відповідальний.
Дивіться, я в жодному разі не говорю, що треба їхати там 200, 100, чи 90, чи 80.
І
Та, перевищувати не можна. Але це, ну, якби, виходить, гра в одні ворота, розумієте? Коли знаки стоять з порушенням, і є, ну, чітке визначення, що водій не може бути притягнутий, це є одне. А коли поліцейські стоять з трукамом і, знову ж таки, порушують ці знаки, це теж погано, розумієте? А ціна питання декілька дорожніх знаків і все, і питання знято. Або там розмітка на проїзній частині, наприклад.
вдається вам таким способом добитися якихось змін?
Та час від часу вдається. Декілька поліцейських вже звільнено. А коли я пішов писати постанову, так?
Встановлює особу місце проживання, особу відмовилася. Сказати добре.
Як відмовився? Ви ж взяли в мене дані.
Ви ж відмовились сказати місце проживання.
Ваш колега назвав сам моє місце проживання.
Якби він назвав би місце проживання, він би не пішов би встановлювати. Ви сказали, в городку проживаєте, правильно? Ви ж не сказали вулицю проживання, номер будинку, за яким ви проживаєте.
Пане водій, ще, будь ласка, пред'явіть своє свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу. Також, будь ласка, поліс обов'язкового страхування на транспортний засіб. Прошу. Застрахований державою. Поліс обов'язкового страхування на транспортний засіб.
Я застрахований державою, учасник бойових дій.
Тоді, будь ласка, пред'явіть. Добре, дякую, але транспортний засіб має бути зареєстрований на вас, пане водій.
Прошу. Що, УБД? Щоб переконати, що ви не обманюєте? Ну, транспортний засіб має бути зареєстрований на вас. Якщо є учасником бойових дій, тоді ви маєте право не страхувати транспортний засіб.
Транспортний засіб був
Розумієте? Олександр Євгенович зареєстрований. Так. І, відповідно, на нього має бути поліс військового страхування.
Немає. Немає.
Ну, тоді це штраф.
Ну, виписуй.
А чому так? Ну, водій зараз захищений, ну, якби, держава йому компенсує в разі чогось, якщо він створить, не дай Боже, якесь ДТП.
Ні, воно не так працює. Поліс обов'язкового страхування на транспортний засіб може не робитись тільки тоді, якщо водій, будучи учасником АТО, ось, він кермує, він є водієм, але одночасно він є і власником транспортного засобу.
Так. Ну. Ну, бойових дій, так. А це чимось передбачено, так?
Я не пам'ятаю, чим це передбачено.
Закон України про страхування. Я не помиляюсь.
Якщо, припустимо, водій сидить збоку, а донька за кермом, так, то відповідно вже має бути поліс.
Там належні має бути.
Якщо водій сідає за кермо, поліс тоді можна і не робити. Воно так працює.
Зараз гляну.
Я чому на це увагу звернув? Тому що декілька місяців назад був штраф за це. Тому я думаю, запитаю, чи це у вас є, чи немає. Але штраф був сплачений, відповідно, ви з тим згідні були, напевно. Або не захотіли просто йти оскаржити.
Ну, яка різниця, чи я там згідний, чи не згідний? Мені виписував такий, що...
Різниця ніяка взагалі.
Мені виписував такий, який сказав, типу, я йому сказав на те, що пів сходу, весь схід їздить без страховки.
Це особисто моя думка.
І тут їздять без страховки. І я зараз буду гнати, от зараз їду на кордон, щоб перегнати нашим хлопцям кілька машин, тому що нема кому виганяти. А я виїзний. Вот. І я буду їхати без страховки. По всій Україні їжджу без страховки. І ніхто мене не питає. Я от сьогодні вночі приїхав з Харкова, їхав на Харків без страховки. Ніхто мене не питає. Тому що, знаєте, як він мені сказав, той, що штраф дав? Ну, бо там війна. Колега, ваш. Там війна, а тут в нього пузо випирає, в нього тут нема війни. Лозинський прізвище його. Знаєте, не знаєте. Як сказав, виписуй. Виписуй мені штраф. Я дуже хочу його проплатити.
Яка стаття?
Давай.
Це було 13-та, так?
Там вказано, що має бути цей автомобіль належний йому.
Особливе страхування цивільно-правової відповідальності окремої категорії громадян. Учасники бойових дій, постраждалі, учасники Революції Гідності та особи з інвалідністю внаслідок війни, що визначені законом, особи з інвалідністю першої групи, які особисто керують належним їм транспортним засобом, а також особи, що керують транспортним засобом, належним особі з інвалідністю першої групи у її присутності, звільняється від обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності на території України. Відшкодування збитків Бюро МКСБУ.
Особисто, ну так. Так, тут є таке.
Добре, пане водій. Відповідно до статті 251 КУпАП у мене є достатньо доказів для того, що вас притягнути до адміністративної відповідальності за частиною 1 статті 126 КУпАП. Це є відсутність у вас полісу обов'язкового страхування транспортного засобу. Сума штрафу 425 гривень.
Прошу описую. А вас спинили ще теж.
Такі є, так. А що з перевищенням?
То може є вже об'єднано?
Ну,
36 статтею буде об'єднано.
Ну, але суті ж самого праву, ну, якби.
Суті не міняє. В принципі, зараз, виходячи з останнього, так, це є як причина зупинки. Але суті, я з вами згідний, воно не міняє.
Так, ну окей, зараз ми дійшли до висновку, що причина для зупинки є, притягнення до відповідальності якби неможливо, але то, що під час того ви виявили відсутність.
Зараз. Так, але у нас законодавство працює таким чином, якщо причина зупинки була незаконна, відповідно, всі штрафи, які склав інспектор, вони всі скасовуються.
Ну,
Воно так працює.
це, розумієте, це з тої серії, коли ви, наприклад, зупиняєте водія, от, допустимо, по такій самій ситуації, але водій буде п'яний, та? Ну, ж ви його не відпустите, правда, п'яним. Ви по 130 притягнете. Так само і тут, ну, ніби закон пише, що повинен мати поліс, або машина оформлена на нього повинна бути. Тоді він більше може не мати, коли автомобіль на нього оформлений.
Ну, так, з цим законом я не до кінця згідний, але він є. 2 секунди зачекайте, я принесу копію постанови, ви з нею ознайомлені. А, так, вже тут.
Але до керівництва доведіть.
То обов'язково.
Що, або хай просто адмінпрактика роз'яснить.
Ні, просто якщо інспектори з 3-го батальйону писали якісь рапорти і є якісь рішення по цих рапортах, я б хотів це знати.
Ну, обіцяли, що напишуть, але це...
Пане водій, ознайомтесь, будь ласка. Перевищення швидкості там вказано як причину зупинки.
Я не згоден з перевищенням швидкості.
Якась є помилка?
Я не згоден з перевищенням швидкості.
Дивіться.
Не згоден з перевищенням швидкості.
Даний штраф не є за швидкість, даний штраф є за відсутність страхового полісу.
Я зрозумів, але зупинили мене за перевищення швидкості.
Ну.
Я не згоден, що в мене було перевищення швидкості.
Можете не ознайомлюватися, відмовитися від копії даної постанови.
Дивіться, ви, як і будь-який громадянин, можете бути незгідні з перевищенням швидкості або з якимось іншим штрафом.
Я зрозумів, ну якщо я тут під... Так.
Так, ви маєте на це право.
Так. І для того я прошу, щоб ви прийняли усне клопотання про перенесення справи по місцю приписки.
Куди?
Городок.
Ні. Я не поїду в городок, куди проводити розгляд справ.
Ви дайте мені відмову, прийміть в мене клопотання і дайте мені відмову.
Я вам відмовляю, так. Я вам відмовляю.
В тому клопотанні відмовте мені.
Підстава для того є то, що ви не згідні.
Ви відмовили в мене прийняти клопотання.
Так.
В зв'язку з чим?
Ну ви мені клопотання усно вже надали.
Ви його не зафіксували.
Як я його маю зафіксувати?
А як я його маю фіксувати?
Звідси взяти?
Так.
Вам його потрібно на руки, так? Чи що? Ну тоді зверніться в управління патрульної поліції з запитом.
Так я до вас звертаюся, прийміть мене, я вам усне клопотання, ви опишіть. Я не згоден, дайте мені копію постанови.
Немає ніяких бланків, так, які б засвідчували відмову мою вам в клопотанні. Якщо ви хочете, щоб я вам письмово відмовив, ви маєте мені письмово написати.
Добре, я вам кажу, що прийміть в мене клопотання. Внесіть, де ви будете його приймали, на чому? Дайте мені ручку, листочок, на чому ви приймаєте?
Розгляд справи завершений, водій.
На чому? А я вам усно продиктую, що написати.
Секунду, секунду. Секундочку, я не хочу. Хвилин 20 назад ви мені надавали усне клопотання, якому я вам відмовив, тепер ви хочете письмове. Рішення ж моє зміниться, напевно, що чи що.
Я подаю усно, а ви пишете.
Ясно.
Я вам дам пораду від себе, хорошу, не тратьте свої нерви, нерви зараз дорогі. Просто дайте ту постанову, копію візьміть, дайте хорошому юристу, хай підготує матеріали до суду і ви її оскаржите.
Та коли я де маю час, я вам кажу, от поїхав в Харків, в Харкові 5 хвилин віддав машину з бойцом, скочив в автобус, приїхав сюди на обстеження на другу годину, обстежився і лечу вже в Польщу, бо треба машини тягнути.
Ні, я вам вірю, але ви собі зараз більше нервів потратите з того всього.
Коли я буду з тим бавитись, та заплатив, та й ну їх нахер, блядь, хай здихають. Псами родилися, псами і поздихають.
А то копія вроді.
Секунду, треба розписатися. Тримайте ручку.
Псами родилися, псами поздихають. Для мене, блядь, заплатити тих 400 маю 12 тисяч пенсії. Можу платити, ні?
Я і то я не буду мати.
Ну, от. Ой, дякуй Богу, що не будеш мати. Я би її теж не хотів. Хоч я тобі віддам 12 штук, їзди замість мене.
Не хочу, не хочу.
Ну, бачиш, не хочеш, бо ти маєш лівака друга. Псом родився, псом здох. Всі годують. Тих, що файно служать, годують, блядь, кормами, а ті хуйово служать постільками.
Я вас більше не затримую, гарного вечора. Це ваша копія.
Друзі, щоб ви розуміли, в нас тут дві смуги в одному напрямку в сторону від Львова до Городка. Ситуація дуже проста. Правила дорожнього руху нам говорять, що якщо в одному напрямку дві і більше смуги, дорожні знаки повинні дублюватися. Згори, зліва, справа, тобто їх повинно бути видно. На даній ділянці дороги жодного дорожнього знаку не видно. Один стоїть праворуч і все. І якщо дорожні знаки встановлені з порушенням цих правил, водій не може бути притягнутий до відповідальності. Якось так. Я зробив все, що міг, але ну, якби закон пише, що водій повинен мати, навіть якщо учасник бойових дій, тобто він може їхати без полісу цивільного страхування, але за умови, коли автомобіль зареєстрований власник тільки на нього. Ну, я цього не знав, чесно, я от прочитав статтю закону, стаття 13 закону України про страхування, там чітко все прописано. А з цим ми будемо зараз щось вирішувати, ось цією штукою, де просто стоять і пишуть раз за разом, тому що тут поле, тут реально нікого немає, люди не ходять, ну, якось воно не дуже правильно. Я для вас старався, дякую, погнав далі.